Знову ж, це не фейково, як сказав е, наш голова, це не фейково, створено волонтерами на базі е, сам, на нашої організації створено по очистці, агрегат по очистці води, який вже пройшов тестове випробування, він має навіть сертифікат, він працює в трьох батальйонах.
Тестові випробування.
Реальна ця річ є. Ми зверталися з цим питанням в Міністерство оборони. Відписку отримали. Тобто, я не я, моя хата не моя, це ми тилом займаємо. Ви так, хлопці, тилом займаються, як займаються і водою. Я хотів, це, це ще треба буде підняти це питання по цьому полковнику, як він цим від, відписки робить. Це до вас, я звертаюся як до радника Полторака. Це треба питання піднімати, бо це кричущий момент. Тепер ви зараз кажете, певно, таку річ скажете, та тут об'єднується, об'єднувалися, об'єднувалися будете. Йде об'єднання для координації дій. Тому що кожній владі, повірте мені, ми не потрібні. Ви тільки подивіться, зараз, хлопці, що робиться. Йде повна зачистка Майдану. Тобто, коли ми були потрібні, ми були там, на автобусах, з автоматами, з голими грудьми. Зараз вже ви не, ми не потрібні. Вже давайте ми вас будемо об'єднувати, вже давайте ми будемо переводити туди-сюди, обратно. Вже добровольці вже не потрібні їм, тому що вони бояться. Люба влада боїться нас. Тому давайте ще раз скажу, це об'єднання, щоб ви зрозуміли, коли будете висвітлювати, це йде координація всіх демократично-патріотичних рухів. Оце такий ми посилаємо меседж для всіх організацій, які готові співпрацювати.